У зв'язку з поширенням у світі гострого респіраторного вірусного захворювання, спричиненого коронавірусом та грипом, в українських аптеках спостерігається дефіцит медичних масок. Медична маска своїми руками виготовляється всього за декілька хвилин, а матеріали для їх виготовлення точно є у кожному домі. Що нам потрібно? Паперовий рушник та дві канцелярських резинки. Паперовий рушничок складаємо у три шари та складаємо гармошкою. По краям прикріплюємо канцелярську резинку. Все, наша маска готова. Розправляємо рушник та можна її міряти. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!